Вітаю усіх! Ви на каналі Аверс Василь Бегіш, і в сьогоднішньому відео я вам покажу ще одну неймовірно красиву дорогу монету України п'ять копійок дві тисячі десятого року. Так що з вас вподобайка, підписка на канал, і це для мене найкраща мотивація, щоб знімати наступні цікаві та корисні відео. Матеріал монети срібло, якість карбування пруф, вагою шість і два грами, діаметр двадцять чотири міліметри, ймовірний тираж п'ятсот штук, аналогічно гривні дві тисячі десятого року в золоті та одній та дві копійці в сріблі. А наскільки мені відомо, в колекціонерах на руках близько десяти штук таких монет. По реверсу монети ми бачимо номінал монети цифра п'ять та слово копійок. Гурт монети дрібний. На аверсі монети ми бачимо вверху надпис «Слово Україна», по центру бачимо також державний герб України та рік карбування дві тисячі десятий та логотип банкнотно-монетного двора Національного банку України. Ціна на таку монету коливається від одинадцяти до тридцяти тисяч гривень та вище. Ось таку підборку рідкісних монет України дві тисячі десятого року я показав у своїх відео. Якщо вони вам були корисні, то підпишіться на україномовний канал, а я для вас буду знімати наступні цікаві та корисні відео. Усім до зустрічі, до нових відео!